Панове, щиро радий вас вітати, прислужитись вам готовий.
Закінчуєш своє, закінчуй, закінчуй. Закінчуєш.
Е,
Коли бачу купу грошей.
а коли бачу купу грошей, я не маю меж. Я не маю меж. За них все ладен продати. І країну теж.
Забирайся, торгаш з хати, бо торгу не буде.
Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ні, не назад, не назад п'ятишся, от ось Та нічого нема ніякої.
Тінь, тінь на них яку.
От чекай.
Да, здрасте, диви.
Чекай, тайм, тайм. От раз, два, ні, от дивись. Ти стоїш тут, ти стоїш тут.
Я тут. Да.
От стій до мене ще ближче. А тепер повернись. Ти бачиш тінь? Не бачу.
Мгм, Окей.
Понятно тільки.
То, то що я роблю?
Тоді повернулася. Спочатку повернула. А так. А ну чекай. Бо потім в тебе треба. Одна, не надо нічого водити. Ще одне тест тебе.
Ні, вони ж оце, оце все кажуть.
А не надо нічого, ти просто подивилася тут. Все.
Гей, спровадьте торгаша з хати.
Що?
Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Да, поїхали далі, одразу.
Ага.
Ні, так.
Гей, спровадьте торгаша з хати!
Гей, спровадьте торгаша з хати! Ми не хочем торгувати.
Ми не хочемо торгувати.
Що? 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 Мене з хати виганяти, в плечі хамсько випихати, щоб, щоб до вас біда прийшла, щоб вас смерть скоріш зайшла, щоб вам циган коні крав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Все.
І що, опять що?
У пекло взяв.
Так музыка должна Та-там-та, встречай меня.
Да, музика?
Обиды прогони.
Якщо що, у мене є мінус ремікса, але я не можу його соєдинити з
У мене теж.
Можна трохи я почну роздягатися.
Ще секундочку, секундку.
Пристав як ірод в тому жупані, але виглядає офігенно.
Ну. А котілок у мене так ходить.
А, то ще не, не згубить ні стаканчики, ні шляпу.
Це о, о, о.
Якщо падає і то, і то, лови стаканчики.
А, треба десь запасні поставити. О. А тут я вже можу десь відходити в тінь.
Чого ви не А ми не почули слів.
І, а, що вас чорт у пекло взяв?
Давай ще раз.
Давай.
Давай ще раз.
Давай ще
Чекайте, я зараз вам колоночку поставлю.
Еля, ти ж теж не почула слів?
Я принес колонку.
Ні, нормально сідай, щоб ти був вставати. Тебе видно.
Видно, видно.
Видно.
Я не могу, я не могу, потому что если я сейчас так, так, то не ставлю.
Видно. А